Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 17 вересня 2024 рік, вівторок, загальний рух по альткоїнам. На моєму сайті cryptoviktor.com сторінка альтсезон. Кому потрібна базова інформація, будь ласка, заходьте. Мої минулі відео, переходи на важливі індикатори, новинна інформація. І ще б я хотів звернути вашу увагу на суботнє відео. Багатьом з вас воно сподобалось. Дякую за коменти, за лайки. Але хто ще не побачив, подивіться. Це відео по психології для криптоінвестування потрібні залізні нерви. Чому це потрібно, як себе до цього готувати. Ну, для початку подивіться це відео «Мадай 1000 гривень на крипту». А в якому місці зараз весь альтсезон? Індикатор від 10 до 100, зараз 39-та сходинка. 50 найкращих криптовалют за версією цього сервісу, як вони себе вели ці 90 днів. Поки що все більшість в червоній зоні і тільки но розпочався рух, скажімо так, домінації альткоїнів. Не тільки-тільки розпочинається, але пару тижнів тому, дивіться, ми дивилися, що у нас було 18, зараз вже 39 і вже в такій зеленій зоні. Дуже добре. Напрямок руху подобається. Ну а за іншими індикаторами, як завжди, йдемо на сервіс TradingView і розпочинаємо на місячному таймфреймі домінація USDT. Ну, це важливий інструмент, це як скринька. Біткоін зростає, і це означає, що USDT переливається в біткоін або в крипту іншу. Зниження курсу біткоїну – це практично те саме, що збільшення домінації USDT. Тобто звичайний перелив активів з одного місця в друге. Тому нам потрібно за цим слідкувати. Зараз в якому місці? Ще минулого відео ми дивились з вами, так, було 6,5, а зараз дивіться вже 5,8, тобто курс знижається. І загальний рух, ми всі очікуємо зростання альткоїнів, біткоїну, а це повинно означати, що рівень домінації USDT знижається, тобто перелив в альти. На що б я ще звернув вашу увагу, це на також розвернення. В минулому відео ви дивились, так, по біткоїну, там розвернення йде знизу наверх, ну і Логічно, що розвернення домінації USDT буде навпаки, зверху вниз. Також тут були спроби, бачите, стрілки вверх були, вони не вийшли, і курс повернувся в оце тіло, в зелене свічок, повертався нижче. Тобто спроби були, і ми можемо констатувати і тут, що це, можливо, буде розвернення, і наступний місяць вже буде червоним, тобто перелив USDT. Гадаю, тут все зрозуміло, думка проста, розвернення домінації USDT – це зростання курсу біткоїну і альткоїнів. Ну і добре знайомий нам індикатор загальних позначок альткоїнів без 10 найвпливовіших, без топ-10 Solana, XRP. Без них як ведуть себе криптовалюти взагалі, альткоїни. Ці всі знаки, я вже декілька разів вам про них, багато разів, які там декілька, кожного тижня я про них кажу, що буде розвернення і буде от цього місяця, воно вже розпочалось, що буде осінню зростання і більшість іде до того, що зростання буде в жовтні початок. Ну і тут ви також можете побачити 1, 2, 3, 4, 5 місяців поспіль було зниження. Зараз зелена свічка. Слабенька, але розвернення ніколи не було одразу рухом сильним наверх. Тому цей місяць ще розвернення і наступний вже буде рух наверх. Жовтень очікуємо вже збільшення курсу альткоїнів. Є схожі індикатори, наприклад, Crypto Total Market, загальна ціна криптовалют. Ну і тут сітка Fibonacci та сама, курс дуже в класному місці на продовження зростання, те саме розвернення, все дуже добре. Можна до цього графіку додати графік біткоїну. І ми бачимо, що він практично повторює цей рух. Бо домінація біткоїну, ви ж бачите, практично 60%. На тижневому графіку ми більш чітко можемо побачити оце розвернення. Індикатор відбився від цієї червоної лінії і починає розвертатись наверх. Слабенько, але це можна помітити. І індикатор на базі CCI, дивіться, з зеленої зони вже почав рух наверх. Гадаю, всі ми бачимо, що це може бути початок оцього руху. Отого to the moon, коли вже розпочнеться альтсезон. Ну коли? Коли розвернення завершиться і піде рух наверх. Ще пару тижнів можлива фаза цього розвернення цього місяця, а з жовтня будемо очікувати потужний рух наверх. На сьогодні по загальному руху альткоїнів в мене все. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, кому потрібні мої нові відео. Напишіть коментар, Цим самим ми розповсюдимо україномовний контент, і він буде з'являтися в наших стрічках україномовний, а не російськомовний контент. Давайте це передвигати. Це кожен з нас може зробити звичайним лайком, коментарем. Ну і якщо ви поділитесь з друзями, це ще буде краще. І разом ми будемо потрошку-потрошку, але цей процес ускорювати. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Процес триває, там все палає. Операція в Курській області, ну, багато що дала Україні. Ну, по-перше, ми показали, що це нема ніяких там красних ліній. Все, це вони всі вже давно коричневі. Їх нема чого шугатись. Те НАТО труситься, як до них шахеди прилітають, боїться їх збити. Україна показала, що ми можемо заходити на їхню територію і робити, що хочемо. Там, брати в полон сотні їх, міняти на наших. Дуже добре, що були обміни два поспіль, бачите, люди по 2 роки сиділи там в тих катівнях російських. Складно уявити тим, хто там не був. Велика подяка тим, хто збирає цей обмінний фонд. Хлопці, продовжуйте. А Україна переможе. Це буде 25-й рік. Такий мій прогноз. Гадаю, ви з ним згодні. І розквітне в європейській родині. А зараз дуже потрібно допомагати нашому ЗСУ. Дрони потрібні завжди. Тому відкриваємо Приват24 або Моно, задонатили 300 гривень, підняли собі настрій на весь день і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі.